Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Моїй радості немає меж, тому що я отримала подарунок. Від кого, я розповім вам про це в кінці відео. Ну, а зараз детальніше. Я вже вчетверте беру участь в обміні подарунками в групі «Вишивка бісером» від Наталі Д в Телеграм. І цього разу знов вирішили Наталя зробити обмін, а я вирішила взяти у ньому участь. Як це відбувається? Ви і інші учасники групи, які бажають, звичайно, складають колаж зі своїми вишивальними побажаннями, наборами, можливо, аксесуарами, тканинами і так далі, на суму до 500 гривень. Потім таємно і рандомно обирається подарунок, який ви будете готувати для когось з дівчат. Ви знаєте, кому ви будете відправляти подарунок, а хто вам відправить подарунок, ви не будете знати до останнього. Так само, як і я. Я не знала до останнього, поки не побачила сповіщення з пошти. Потім певного дня відбувається відправка. Ну і, звичайно, до тих наборів, які ви будете дарувати, ви можете покласти чай, каву, солодощі, якісь косметичні засоби, якісь аксесуари на ваш розсуд. Потім відбувається певного дня відправка, і в групі ми показуємо, хто що кому подарував. Цього разу я склала досить великий колаж. Я вже, ну так, знаєте, я вже, чесно кажучи, і мені важко здогадатися, що лежить в цій коробочці. І так сталося цього року, що мені треба скоріше поїхати з міста. І щоб ця посилка, цей подарунок довго не лежав на пошті, я так в загальному написала, не знала, хто саме буде мені відправляти. Я попросила, що по можливості, якщо це можливо, звичайно, відправити подарунок мені раніше або після певної дати, коли я повернусь. А моя дівчинка пішла мені на зустріч і відправила подарунок раніше, за що їй безмежно вдячна. Я, знаєте, зручно мені було те, що подарунок <clears throat> був доставлений в поштомат. Я буквально вийшла з під'їзду, два кроки, і ця чарівна коробочка в мене в руках. Я замалювала там, звичайно, ім'я своє, номер телефону і так само дівчинки, щоб ви не здогадалися, прикрила це такою гарною іграшкою. Ну, а зараз ми з вами відкриємо і подивимося, що там лежить і що там такого цікавого. Ну, давайте розпочнемо.
Ну що, готові? Давайте розпочнемо. Трошки хвилююся, але я знаю, що там все гарно, я впевнена в цьому. Так. Дивіться, так, і мені так. Що ж там цікавого? Коробочка, бачите, велика. Я, напевно, поставлю її в бік і буду викладати і показувати так. Ну, найперше, що я дістала. Я так розумію, crayons – це олівці. Так, тому що я мама чотирьох дітей. Я про це ніколи не говорила, і мої дітки дуже люблять малювати. Дякую. Ну, це моїм писарам вистачить. <laughs> Дякую, дуже класні олівці. Я такі, до речі, дуже люблю. Ще ось такий пакетик, і всередині там щось лежить. Вау! Ой, як гарно! Дивіться, яке янголятко. Супер, яка краса! Бантик, квіточка на такому мотузочку. Красота! Мені ще ніколи не дарували іграшки такі зроблені власноруч. Так, ще. Ой, це я люблю. Ось такий блокнотик. Знаєте, я постійно щось десь маю записати, які мені відео треба зняти, або ще щось там придбати. Супер, дякую. Так. Ось таке миле янголятко, де написано з Різдвом. Це йде торгова марка. А я навіть і не знаю, що це за торгова марка. Написано просто іграшка. Номер 315. Вказано, що тут два символи. Тут можна вишивати як бісером, так і нитками. Цікаво, таке миле янголятко. Ще, ой, ну це я люблю ось таке. Супер, така маленька іграшка міні від торгової марки Вірена 034, такий снігур. Така маленька, 11 кольорів. Здається, що його тут вишивати? 11 кольорів. Так, на секундочку. Також, Ой, ну це прям то, що я люблю. Ось такий Hand Gel Cleansing Hand Gel антибактеріальний. Очищаючий, ой, а я показую собі, знаєте, ось такий Cleaning Hand Gel написано <clears throat> зі зворотом очищаючий гель для рук. Супер. Я, знаєте, в мене от коли така погода на вулиці зимова, якщо я забуду рукавиці, то в мене одразу обвітрюються руки. Це отак. Ще в подарунок мені прислала ось таку схемку від торгової марки Вірена Merry Christmas. Тут, дивіться, які гарні снігурі, віночок такий милий. Артикул написано 482 і вказано 17 кольорів. Дуже гарна схемка. Так, як це все в кадр. І, ну, у мене вже колекція буде. <clears throat> Це прям те, що я хотіла. Ось така класна іграшка від торгової марки Чарівна країна, я задумалась. FLK 443. Тут три кольори і в таких кольорах червоно-золотих я дуже люблю. Три іграшки мені подарувала Оксана Подубна. Тепер мені подарувала ще одна дівчинка. Хто це, я скажу в кінці відео. Я, чесно кажучи, хотіла саме от таку ялинку і в таких кольорах, прям так влучно все підібрано. Ось такий дзвіночок, так само в такому ж стилі FLK 445, три кольори. Дуже класний, ну це взагалі краса. І цукерка FLK 444. Дивіться, яка краса. Ну, це все таке класне. І ще щось таке вау. Що це є? Я, до речі, коли несла цю коробочку, вона так, знаєте, я нею як так чула звук, я так нею, нібито, знаєте, якась чарівна скринька. Дивіться, написано: з Новим роком та Різдвяними святами. Вказано, що це набір цукерок святковий. Знаєте, що там написано? Що сюди входить метеорит арахісовий з медом, метеорит волинський, чорна мантія якась грильяжна, метеорит чорнослив, як я люблю чорнослив, з ядром волоського горіха курага, магія ночі грильяжна, чорнослив з курагою і ядром волоського горіха, ностальгія грильяжна. Дивіться, і знаєте, які це цукерочки. Боже, я не можу, я вже хочу бігти пити каву. Це Волинська область. Знаєте, в мене є такий ну, як не сказати, пункт. Я люблю смакувати цукерками з інших регіонів України, тому що те, що я можу купити в себе в магазині, це одне. А те, що сюди, наприклад, не привозять, то зовсім інше. І коли тобі дарують, наприклад, там цукерки, я їла з Івано-Франківщини, ще мені хтось там щось прислав. Ну, таке смачне, знаєте, от такого не купиш в магазині. Ну, і хто ж підготував таку цілу купу подарунків? Як ви думаєте? Ви здогадуєтесь чи ні? Ні, ви не здогадаєтеся. Таку неймовірну кількість подарунків мені зробила Марія Кубюк. Марія, я вам щиро вдячна, ви мене просто, знаєте, я вражена, чесно, настільки все гарне і все потрібне. Я вам дуже дякую за ці неймовірні подарунки. Я дякую вам за розуміння, за те, що ви пішли мені на зустріч і прислали подарунок раніше. Я вам безмежно вдячна. Я бажаю вам та вашій родині міцного здоров'я, сімейного затишку, радості, любові, Божого благословіння та мирного неба. Я бажаю всім-всім нам нашої довгоочікуваної перемоги, на яку ми всі так чекаємо. І бажаю нам, всі, хто зараз дивиться це відео, жити, творити у мирній, вільній, квітучій, незалежній Україні. Я вірю, що незабаром наша перемога. Ми будемо вишивати, перемагати, і все буде добре у нас, наших дітей і майбутніх поколінь. Дякую, я зворушена цими подарунками. Дякую вам, Марія, ще раз. Мої вам найкращі вітання і щире-щире дякую. Всім дякую за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Я йду, з одного боку, я дуже щаслива, з іншого боку, я трошки зворушена, тому що це так приємно отримувати подарунки. Дякую вам. Дякую всім, хто дивився це відео, і ще раз хочу подякувати Марії за ці подарунки. А з вами була ваша Яна Вишивана. Вишиваємо, перемагаємо.